Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Любі діти, погляньте у вікно, яка краса! Засніжені дерева, тихо із неба летять блискучі сніжиночки і встеляють землю ніжно-пишними килимами. На вікнах морозне мереживо казкових візерунків, а в оселях уже пахне ялинами та помаранчами. Всі ми в передчутті новорічного свята, якогось дива, ніби в чарівному сні в оселях засяють вогні, музика скрізь залунає і сміх. Наближається свято, свято для всіх. Свято Нового року вже існує давно, впродовж кількох століть. Це період великих очікувань, піднесеного настрою, сімейного затишку. Ці дні наповнені вірою в перемогу добра над злом, сподіваннями на краще життя та мир. І в переддень цього чарівного свята, нового дві тисячі двадцять третього року, щиро вітаю вас, дорогі наші діточки, а також ваших братиків і сестричок, ваших батьків, бабусь і дідусів, словом, всіх ваших рідних і близьких. Зичу вам усім здоров'я і миру, а школярам бажаю успішного, спокійного, очного навчання. Нехай в новому році життя буде радісним, багатим на незабутні враження. Нехай збуваються всі ваші найпотаємніші мрії. Нехай новий рік принесе вам лише успіхи, удачу і щастя. Бажаю вам, щоб наступного року ви були добрішими і уважнішими до людей.
У ці новорічні свята бажаю вам відчути подих чарівної миті і нести його в грудях впродовж усього року.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і мир на всій землі.
Хай до вашої оселі гості гості сходяться веселі. Буде щастя і здоров'я, в справах лад, комора повна.
Ваші мрії всі в новому році. Хай всміхається вам доля на кожному кроці.
Коли проб'є дванадцята година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині. Я хочу, щоб посміхнулись ви. З Новим роком!